Ще за вікном осінь, пізня осінь. Оленка і Михайлик зібралися на осінню прогулянку. Вони дуже довго думали, збиралися, і вони вирішили пройтись по магазинам одягу. Відгадайте, що вони хотіли для себе придбати. Продавець в магазині посміхається нам нині, покупців він поважає, всі артикули він знає. Але в магазині дуже багато одягу, і дітки розгубилися. Допоможемо їм відгадати загадки та купити правильний одяг. Що у днини осінні носять всі на голові? Здогадалися, малятка? Ну, звичайно! Шапка, абсолютно правильно. Шапку купили і для Михайлика, і для Оленки. Треба їх взувати, діти, що за диво, близнюки? Це із гуми чобітки, абсолютно правильно. Молодці, відгадали ви. Наступна загадка. Вас в негоду захищу, не промокну від дощу. Я врятую вас від вітру. Як мене назвати, діти? Плащ, абсолютно правильно. У сірі дні, щоб не змерзнути мені, поверх светра одягаю, у негоду в ній гуляю. Куртка. Куртка для Михайлика та пальто для Оленки. Комір, рукава в'язала, візерунки підбирала, рахувала петлі, а тепер є в мене теплі светри. Абсолютно правильно. Молодці! Скажіть мені, будь ласка, а чи подобається вам, який одяг зараз вибрала для себе Оленка? А Михайлик? Він навіть купив собі штани. Правильно, чоботи та теплу куртку. А ви тепло одягаєтеся пізньої осені? Тому що гулятимете довго і можна змерзнути. А ось цю шапку дітки дарують вам, тому що ви їм допомагали.